Якщо поки Україна ще остаточно не перемогла у війні, то вже точно не програла у ній. Ми не дозволили ворогу реалізувати головну мету – ліквідувати суб'єктність української держави як такої. Більш того, наші партнери переконані, що процеси відновлення України у повоєнний період необхідно починати вже зараз. І, зокрема, Вінниця вже рухається у цьому напрямі. Цього тижня представники муніципалітету із робочим візитом знаходяться у Франції, а з нами на зв'язку заступник Вінницького міського голови Владислав Скальський. Владиславе Володимировичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, яка мета нашої делегації до Франції?
Вчора ми уклали угоду про створення агенції місцевої демократії за підтримки регіону Бургундія Франш-Конте, міста Діжон, міста Вінниці та Вінницької області. Також до цієї угоди приєдналось місто Барселона. Це дозволить нам реалізувати практичні інструменти щодо інтенсифікації співпраці між регіонами та між містами України та Франції для пришвидшення процесу відбудови України після війни.
Наскільки я знаю, ви брали участь у панельній дискусії, організованої Європейською асоціацією місцевої демократії. Хто брав участь, про що говорили ви?
Ну, брали участь усі, хто були запрошені. Насправді було багато і прямих включень з Барселони, були представники регіону Бургундія, Франш-Конте, інших регіонів Франції, також були представники муніципалітетів. Я говорив про те, що нам конче необхідно нарощувати компетенцію як кандидата в Європейський Союз. Нам потрібно співпрацювати за правилами Європейського Союзу і активно користуватися усіма тими інструментами, які надаються європейським країнам. Від цього буде залежати швидкість нашого відновлення, від цього буде залежати, як швидко наші діти зможуть користатися нормальною українською відновленою після війни інфраструктурою.
Наскільки у цьому процесі важливі горизонтальні зв'язки між містами України, між українськими містами і містами інших країн?
Неможливо опрацювати все на центральному рівні. Ми повинні нарощувати компетенції саме на місцевому рівні і опрацьовувати свої завдання, не виходячи на центральний рівень. Це дозволить нам працювати паралельно в декілька напрямків, і це дозволить нам зберегти час. Де-факто ми збережемо час.
А чи говоримо ми з нашими партнерами однією мовою? Чи розуміють вони всі складності, всі загрози, викликів, які стоять сьогодні перед українськими містами?
Я хочу зазначити, що наші французькі партнери, вони чудово поінформовані про ситуацію як всередині країни, так і по воєнній ситуації в цілому. Тому ми говоримо однозначно однією мовою, ми розуміємо потреби одне одного, і головне, що ми погодилися системно співпрацювати для вирішення цих проблемних ситуацій.
Час від часу ми все ж таки говоримо про втому від війни. А чи відчуваються такі настрої, принаймні серед наших європейських партнерів?
Це не секрет, всередині Європейського Союзу зараз активізуються праворадикальні політичні сили, і співпраця, горизонтальна співпраця між регіонами та муніципалітетами – ще один запобіжник для того, щоб ці праворадикальні сили вони не набули остаточної сили.
Владиславе Володимировичу, я дякую вам, що ви знайшли час для розмови. Бажаю вам удачі у перемовинах і ваших виступах.
Дякую і побачимось в найкомфортнішому місті України.
Обов'язково. А з нами на зв'язку був заступник Вінницького міського голови Владислав Скальський. Ну а ми рухаємось далі.